Бог наш, великий наш Господь, я дякую Тобі за цю привілегію, яку Ти мені дав молитися за Україну і український народ. Я дякую Тобі, Господь, за ці відкриття, які Ти мені дав Слова Твого, яке я висвобождав, Ти мені дав, щоб я висвобождав на Україну і український народ. Халілюя! Я благословляю Україну і український народ. І висвобождаю Слово Божє, з яким Ти мене був прислав з Європи до України і відкрив мені 5 грудня 2021 року. Ми до сих пір молимося цим Словом Божим кожен день. Єремія 1:19 і Ісая 54:17. Ні одна зброя, зроблена проти тебе, Україна, не буде мати успіху. І всякий язик, який буде состязатися з тобою на суду, Україна переможе і війну, і корупцію, і ідолопоклонство. Халілюя! Амінь. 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 Бо ти є Бог, який не може погодитися з беззаконням. Псалом 5. Кровожадні не встоять перед твоїми очима, бо на їхніх устах нема щирості, їхнє серце руїна, їхнє горло відкрита могила. Суди їх, Боже, нехай відступляться від того, щоб вбивати і грабувати український народ. Халілюя! Відступляться вони вбивати і грабувати український народ. Великий Бог, Ти дав стратегію воїнам, як колись дав Гедеонові, і вони 300 людей перемогли армію мідян 125-тисячну. І ти дав, ми молилися, ти дав стратегії українським воїнам, щоб прогнати цих варварів з української землі, бо ти дав цю землю українському народові. Боже великий, і ти дав стратегії воїнам. Захисти кожного воїна, кожного капелана, кожного волонтера в ім'я Ісуса Христа. Великий Бог, захисти кожну родину. Нехай твій захист буде на кожній родині, великий Бог наш. Я молю зараз за тих людей, за ті сім'ї, які оставили домівки свої. Бог великий, нехай прийде устройство Твоє до кожної родини, до кожної людини, щоб вона була захищена Тобою, Бог наш, великий наш.
Твій захист буде. Боже, я молю Тебе, великий Бог наш. І Ти сказав мені, що Ти піднімеш еліту нації, яка буде богобоязнена і служити народові України. Підніми, підніми, Боже, таку еліту в українському народові, щоб вона була богобоязнена і служила народові України. І Ти сказав, що Ти відстроїш Україну строящимися. Псалом 126. Боже, піднімай таких строящихся, з якими Ти будеш відстроювати Україну по слову Твоєму, Боже великий. Халілюя! Халілюя, Твоє ім'я нехай прославиться через Україну і український народ. І зараз, даною мені владою в духовному світі, Ісусом Христом, як священнику і місіонеру нашого Господа. Лука 10:19, наступати на змій, на скорпіонів і на всю ворожу силу. Халілюя! І в Ефесі написано 6, 10, 18, що наша боротьба не проти крові і плоті, проти духів злоби піднебесної. І щоб ми, коли виходили на цю брань, одягали все оружие Божє. Шльом спасіння я одягаю, броню праведності, перепоясую себе поясом істини, одіваю чоботи благовісника, в одну руку беру, в ліву руку беру щит віри, які не можуть пронзити стріли лукавого, а в іншу руку, в праву, я беру Слово Боже обоюдоострого меча, яке відкрива мені Дух Святий. І я висвобождаю Слово Боже, яке матеріалізується. І говорю: дух війни, дух корупції, дух ідолопоклонства, наказую тобі, іди геть з українського народу і української землі. Геть в ім'я Ісуса Христа в бездну. Я наказую тобі, даною мені владою в духовному світу, даною владою Ісусом Христом, який є головний в духовному світі, і Він передав владу нам. Мені передав владу як місіонеру і священнику. І я кажу з позиції влади. Геть з українського народу і української землі. Дух війни, дух корупції і дух ідолопоклонства. Геть в бездну в ім'я Ісуса Христа. Також написано, 2 Коринтян 10:3. Адже перебуваючи в тілі, ми не по тілесному воюємо, бо зброя наша Господь Бог, зброя наша Слово Боже. І ми можемо в молитвах Дусі Святому розрушати задумки демонічні. Так написано. І зараз я розрушаю всі демонічні колдовські задумки проти народа України іменем Ісуса Христа із Назарета. Да будуть розрушені всі демонічні задумки в ім'я Ісуса Христа проти українського народу. Прямо зараз я розрушаю всі бісовські демонічні задумки, які хочуть знищити українську націю і український народ. Халілюя! Слава Богу! І Бог з українською нацією. Тому що всі експерти світу, політологи ці всі давали 3 дня, неділю, місяць, але Бог сказав, не завоюють вони Україну. Ніяка зброя, зроблена проти України, не буде мати успіху. І всякий язик, який буде состязатися з Україною на суду, Україна переможе. І ми це слово висвобождаємо кожен день. І він дає стратегію воєнним, як дав Гедеонові. І вони проганяють цих захватчиків, тому що Бог з українською нацією. І він не дасть, не допустить, але він вичистить і підніме націю, еліту нації і націю, яка буде богобоязнена служити народу України. І народ України відійде від всяких ідолопоклонств, від корупції, вичисте Бог. І українська нація, український народ буде воздавати славу великому Творцю, Богу неба і землі, і Сину Господу, нашому Спасителю Ісусу Христу. І вона буде водіма Духом Божим, Духом Святим. Церквя будуть водімі Духом істини. Халілюя! Я благословляю вас. Благословляю вас. Захист Божий нехай буде на всіх вас. Бог великий, великий Бог наш. Накажи ангелам своїм, щоб закрили небо над Україною. Накажи ти їм, Боже. Халілюя! І прослався ти, Господь, в українському нації, в українському народові. Да буде так. І це молитва в Дусі Святом по Слову Божому, яке відкрива Слово Боже, Дух Святий на Україну. Халілюя! І це така наша молитва місіонера Господа нашого Ісуса Христа. Кожен день, кожен ранок ця молитва тече за Україну. Халілюя!
Захисту вам від Господа, кожної родині, кожної сім'ї. Халілюя. І мир. Він буде, він прийде. Мир. Я був в постах, і мені Господь відкрив. Я казав це, щоб надійшов скоріше мир, що треба робити. Я висвобождаю це в духовний світ. Халілюя! Благословінь вам, захисту вам від Господа. Халілюя! Халілюя! І до зустрічі, рідні. Халілюя! До зустрічі, драгоцінні і рідні діти Божі і народ України. Халілюя! Хто ще не примирився з Господом, я як посланник, місіонер і священник, примиріться з Богом. Прямо зараз, хто ще не примирився з Богом, і станьте під захист Божий. І це молитва для примирення, хто ще не примирився. Скажіть йому, не мені, а йому. Ісус Христос, драгоцінний Господь, я вірю, що Ти прийшов від Отця. Ісус Христос, Спаситель мій, я каюся за мої гріхи. Каюся, Ісус Христос. Прийди в моє життя. Я приглашаю тебе в моє життя. Я хочу, щоб ти був моїм Спасителем. Я приймаю тебе як свого Спасителя і Господа. Будь моїм Господом. Я приймаю тебе в своє серце, Ісус Христос. Я хочу бути під Твоїм захистом. Ти Спаситель мій, Ти Господь мій. Халілюя! Пришедший від Отця, принісший новий заповіт любові, благодаті і Духа, і Ти моє спасіння, Ісус Христос. І я признаю Тебе своїм Господом і Спасителем, і хочу, щоб Ти вів мене, щоб Ти наставляв мене, направляв мене, Ісус Христос, драгоцінний. Халілюя! Я хочу прославляти Отця нашого Небесного, Господа Ісуса Христа і Духа Святого. Амінь. Прийміть цю молитву, скажіть йому. І він обов'язково прийде до вас, як прийшов 20 років до мене. Я просто помирав, лежав в лікарні. І я робив зло в цьому світі, погане. Але він прийшов до мене.
І я став під його захист. І 20 років назад моє життя повністю Господь змінив. І я роблю добро по всьому світі. Друзі, Він мене зробив іншим, вичистив мене Дух Святий. І вичищай до сих пір. І зробив мене іншою людиною. І я під захистом Господа. Будьте і ви під захистом Божим. І Він вас приведе в церкву. Я молюсь зараз за вас. Ті, хто покаявся, прийняв Ісуса Христа, щоб Він привів вас, Господь, приведи, захисти, хто прийняв тебе зараз в серце своє. Нехай твій захист буде над кожною людиною. І приведи до церкви, яка водіма Духом Твоїм Божим, Духом Святим. Бо всіх, кого веде Дух Божий, сини і доньки Божі. І є церкви, які водімі Духом Святим. Приведи і з'єднай з общиною чи з церквою, яка водіма Духом Святим. Халілюя! І читайте Слово Боже. Моліться, щоб Дух Святий вам відкривав Слово Боже. Будьте хрещені Духом Святим і вогнем, за якого казав Іван Хреститель, що я хрещу вас у воді, а йде за мною той, хто буде хрестити Духом Святим і вогнем. Почитайте Слово Боже, сам Ісус Христос був хрещений Духом Святим. Лука 3:22. І водім Духом Божим. Лука 4:1 і Лука 4:1, 14 і 1:18. І учні були хрещені Духом Святим і водіми Духом Божим. Познавайте Господа з Духом Святим. Алілуя! Бо як написано, хто знає, що є в людині, крім духа в людині, яка в нас? І так і Божого ніхто не знає, крім Духа Божого. Так написано. Познавайте Бога, Батька нашого і Господа Ісуса Христа з Духом Святим. Він буде відкривати вам. Відкривати вам Господа Ісуса нашого, Батька Отця і Слово Боже, бо Слово Боже є істина, а Він є Дух істини. До зустрічі, рідні. Отак ми молимося кожен день і ведемо молитовні духовні брані. Також, як веде Дух Святий в молитвах за Україну, друзі. Благословінь вам, захисту від Господа, драгоцінні, і до зустрічі. Ми любимо вас, обнімаємо вас, драгоцінні. Алілуя! І нехай благословить вас Господь Бог, і призрить своїм обличчям на вас, і помилує вас. І дасть мир. Мир, який дає Господь в домівки, в сім'ї, в серця ваші. До зустрічі, рідні. Ми також молимось за пробудження в інших народах, в країнах. Зараз по Європі По Германії пробудження йде, тому що він дав Слово Боже, ми висвобождаємо Слово Боже на Німеччину, їздимо по містах, висвобождаємо, трубимо шофари, проливаємо єлеї, і це Слово Боже вже матеріалізується по Німеччині, вже пробудження йде з Берліна по всій Європі. І вже все, вже піднялась Берлін духовно. Кожен день там по вулицях віруючі співають, прославляють, поклоняються Богу в Берліні, в центрі Європи. Друзі, пробудження в Європі. Він прислав нас Словом Божим, ми висвобождали Слово Боже, проливали єлеї, це Слово Боже матеріалізується, тому що ми поклонники Духа і істини. А Батько дає Слово Боже своїм поклонникам Духа і істини, які висвобождають його, і воно матеріалізується, тому що цей світ створений Словом Божим. Амінь, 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 друзі. До зустрічі, рідні.